Час новин, головні події дня розкажу просто зараз, далі про таке. Які пільги мають абітурієнти з окупованих територій та зон, де ведуться активні бойові дії? Про особливості цьогорічної вступної кампанії розкажемо у випуску. Під обстрілами у холодному приміщенні та без світла. Як в окупації працювала лікарка Пологівського центру первинної допомоги. Вона перетворила свою квартиру у майстерню. Запоріжанка Сніжанна шиє футболки для військових. Про роботу в тилу розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запорізькій області зокрема. До завтра триватиме перший етап спільних навчань білоруської та російської армії. Про це повідомляє Генштаб. На Харківському напрямку ворог обстріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії населені пункти навколо обласного центру. Бойові дії тривають на напрямку Донецьк-Піски, де противник намагається встановити, відновити наступ.
На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріл із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини.
Вчора стався вибух на ворожій авіабазі у селищі Новофедорівка, що в окупованому Криму. Внаслідок чого знищено дев'ять літаків, заявляє командування повітряних сил Зе Ес У. Цієї ночі загарбники з градів двічі обстріляли Марганець та Миринівську громаду, що на Дніпропетровщині. вісімдесят реактивних снарядів влучили в житлові райони. Наразі відомо про тринадцять загиблих і одинадцять постраждалих.
У місті понівечені понад двадцять багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. У Вищій Тарасівці Миронівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом.
На Запорізькому напрямку ворог обстріляв позиції наших військових на лінії розмежування. Від вогню противника постраждала цивільна інфраструктура поблизу населених пунктів Темирівка та Мала Токмачка.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Костянтинопольське, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Великомихайлівка, Павлівка, Володимирівка, Шевченко, Пречистівка, Велика Новосілка, Бурлацьке, Времівка, Залізничне, Степове, Полтавка, Новосілка, Гуляйполе та Малі Щербаки. Завдали авіаударів біля Павлівки, Вугледара та Новосілки.
У Мелітополі в ніч на дев'яте серпня було гаряче. Біля штабу окупаційної влади, де зрадники готувались до так званого референдуму, вночі прогримів вибух. Про це повідомив міський голова в ефірі національного марафону. Пошкоджено фасад будівлі, жертв немає. Неспокійною була ніч на Запоріжжі. О четвертій ранку рашисти обстріляли селище Кушугум. Цього разу по населеному пункту випустили чотири ракети. Внаслідок ворожих прильотів загинула місцева жителька, зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Загалом пошкоджено понад сорок приватних будинків. Нині на місці працюють рятувальні та комунальні служби. Допомагають розбирати завали волонтери та просто небайдужі люди. Більше про наслідки нічного обстрілу розкаже Дар'я Назарова.
На одній з центральних вулиць на суцільні руїни перетворився цей будинок. Тут вибуховою хвилею винесло всі вікна, вщент зруйновано дах та фасад. Будівля відновленню не підлягає. На задньому подвір'ї бачимо ось таку воронку від ворожого снаряду. Внаслідок прильоту тут загинула місцева жителька, жінці було п'ятдесят два роки.
В цій спальні на дивані відпочивала жінка приблизно п'ятдесят років. І в результаті взриву та ударної хвилі е, зруйнована, получається, часть будови. І <clears throat> там засипала жінку. Її син, він зараз служить в З С У і знаходиться в учебці в Києві. Йому вже доповіли о том, що мама загинула.
Значних руйнувань зазнала і сусідня оселя. На понівеченому подвір'ї можна побачити перебитий шифер, скло та цеглу. Пан Анатолій, власник будинку, каже, прокинувся рано ще до прильотів, адже збирався на риболовлю з товаришем. Коли почув сильний вибух, не одразу зрозумів, що трапилось.
Бабахне все. Думав, грім і молнія. Ну, дощ піде, думаю, на рибалку не впаде. А я бах, мене сліпило, ти був, та вікна вилітають, все вилітає. Дим у хаті страшне, а в мене низ там хорошо зроблений. Я бігом все за це самий, ну, за телефон там кудись я, і вниз бігом.
Ще на початку війни дружина пана Анатолія разом з донькою виїхала до Америки. Чоловік вирішив залишитися, адже не хотів покидати рідну домівку. Тепер, зізнається господар, не знає, як і повідомити рідним про трагедію, адже крім понівеченого даху та вибитих вікон, зруйновано і кімнату, в якій раніше проживала донька пана Анатолія.
Ну, все. Все завалено. Ой, блін, ну, бах, що твориться. Оце постояв.
На сусідній вулиці величезна вирва від ворожої ракети глибиною чотири метри. Поряд ще одна вщент зруйнована будівля. Тут вибуховою хвилею винесло всі вікна, дах перетворився на суцільні руїни. Місцеві кажуть, вночі було дуже страшно та незрозуміло, куди саме влучила ракета.
Громко было. Очень даже. Ну, в принципе, такие. В основном то ночью что это все было.
Слышно было, ну, чтоб, ну, как бы очень сильно.
Загалом через ворожий обстріл руйнувань зазнало понад сорок осель. Шість з них не підлягають відновленню.
Будемо вирішувати питання, як будемо з людьми допомагати людям. Може, державний бюджет там допоможе, ми будемо з запасів, якщо у нас є, дивитися зараз, щось будемо робити.
Цього разу окупанти гатили зенітними ракетами із комплексу С триста. Один з ворожих боєприпасів влучив і біля промислової зони. Перебито лінію електропостачання, за деякими адресами і водопостачання. Над відновленням подачі світла та води працюють відповідні служби. Дар'я Назарова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Одна людина загинула, ще чотири постраждали внаслідок аварії, що сталася між селами Мар'ївка та Біленьке. Серед травмованих двоє дітей восьми та тринадцяти років. Трагічна Д Т П сталася дев'ятого серпня близько вісімнадцятої години. Водій ВАЗа не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Автівка перекинулась, сорокасемирічного кермувальника затисло понівеченими конструкціями. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам, однак врятувати його не вдалося. Також травми отримали четверо пасажирів, двоє дітей та дві жінки. Їх госпіталізували. Обставини аварії з'ясовує поліція. Цьогоріч через війну абітурієнти із особливо небезпечних територій можуть скористатися пільгами для вступів до вишів. До цих зон належать тимчасово окуповані, розташовані в районі проведення бойових дій або оточені. Абітурієнти, які зареєстровані на таких територіях, мають право вступати до вишів за результатами національного мультипредметного тесту або за результатами складання індивідуальної співбесіди в закладах освіти. Про особливості цьогорічної вступної кампанії розповість Артур Туркін.
Особливість вступної кампанії цього року – можливість для випускників із небезпечних територій скористатися квотою два. Це визначена частина максимального обсягу бюджетних місць. З двадцять дев'ятого липня Запоріжжя також віднесено до особливо небезпечних територій, а його жителі можуть отримати пільги при вступі.
Ми з Запоріжжя, ну, так то ми квоту е, отримали. Е, вирішили саме цей університет, тому що З Н У це, в принципі, у нас е, ну, такий е, один з головних університетів у місті та, в принципі, взагалі в Україні він е, має добру акредитацію, тому вирішили саме сюди. Е, квоту, е, так, прийшли сюди, нам сказали, що можна отримати саме цю другу квоту, тому так і отримали.
Щоб скористатися пільгою за квотою два, треба звернутися до юридичного кабінету університету та надати паспорт і довідку про місце проживання.
Під час приймальної комісії ми приймаємо абітурієнтів, які мають пільги для вступу. Реєструємо їх як особу з пільговим вступом, надаємо юридичні висновки про те, що вони мають Вступати з деякими привілеями. Тобто це квота один, квота два. Наразі у нас було зареєстровано тисяча п'ятсот п'ятдесят вступників з пільгами, більшість з яких це особи, які виїхали з тимчасово окупованої території, особливо небезпечна територія.
Електронний кабінет вступника допоможуть створити прямо на місці та одразу подати заявку, адже всі вони наразі подаються в електронному вигляді.
Взагалі є сайт, розроблений міністерством «Вступ Є Д Б О», на якому є е, можливість створити електронний кабінет, у якому е, вже внесені дані вступника. Це, наприклад, атестат, е, він є у єдиній державній базі з питань освіти. Е, Ми знаходимо цей атестат е, за серед усієї загалу бази е, і додаємо його вступнику до картки персональної. Таким чином створюється кабінет електронний, е, там нічого важкого немає, все дуже просто. От, і після цього можливо подати заявку на спеціальність, на яку хоче вступник.
Останній день подачі заяв для абітурієнтів із небезпечних територій за квотою два на основі національного мультипредметного тесту шістнадцятого серпня. За результатами індивідуальної співбесіди термін завершився восьмого серпня. Проте охочі можуть скористатися ще можливостями фінального етапу.
Тепер у нас заяви для вступників з особливо небезпечних територій будуть подаватись двадцять третього серпня по двадцять шосте вересня. Тобто у цей період вступники ще можуть подати електронні заяви на вступ. Просто термін зарахування в них буде трошки пізніше, ніж в основний етап.
Наразі за квотою два у Національному університеті оформлено юридичних висновків для вступу на перший курс бакалаврату понад півтисячі. Для цієї категорії студентів передбачено близько сорок відсотків місць від державного замовлення. Загалом до Запорізького національного університету надійшло вже близько трьох тисяч заяв на вступ. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Онлайн, очна чи змішана форма. Як зробити навчальний процес безпечним в умовах воєнного стану, обговорили представники обласної та міської влади із батьками школярів. Наразі змішана форма навчального процесу можлива тільки у Запоріжжі та Запорізькому районі. І лише за умов належного обладнання укриттів у школах. Заклади продовжують облаштовувати. Що стосується вишів, то вони мають можливість самостійно вирішувати, в якому форматі проводити заняття – онлайн або офлайн, наголосили представники влади. Остаточне рішення щодо подальшого навчання дітей у школах ще не ухвалене.
Батьки за те, що були сто відсотків забезпечені умови для дітей. Ну, звичайно, що дистанційне навчання на сьогодні надає найбільше можливості це зробити.
Чи повернуться до офлайн навчання вихованці мистецьких ліцеїв, ще вирішує уряд. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко зазначив, опановувати музику онлайн неможливо. Тож в уряді розглядають варіанти забезпечення умов для очного освітнього процесу в училищах мистецтв.
Не обов'язково це має бути в самому Запоріжжі. Якщо є безпекові можливості, ми розглядаємо варіанти тим, хто захоче, тій кількості студентів, переїзду в більш безпечні місця, принаймні, якщо не на повний час, то сесіями.
Міністр зазначив, нині важливо не лише збереження культури, а й забезпечення умов для продовження творчого процесу. Тому для артистів місцевих театрів і філармоній створюватимуть умови для гастролей на сценах світу.
В театрах є малі сцени, які працюють в Запоріжжі, але тут важливо, щоб артисти мали можливість практикуватися, і в цьому сенсі організація гастролей, наприклад, в Європі, для міст, які знаходяться поруч з зонами бойових дій, для нас буде одним з пріоритетів допомога організації таких гастролей.
Під обстрілами у холодному приміщенні та без світла. Так, в окупації працювали медики Пологівського центру первинної допомоги. До останнього лікарі не могли залишити робоче місце, оскільки розуміли, що мають рятувати інших. Всебічну моральну підтримку медикам надавала головна лікарка первинного центру меддопомоги Анна Дуб. Які слова підбирала, аби підбадьорити колег та як вдавалося вистояти самій, з'ясовувала Ірина Бондар.
Пані Анна виросла у родині вчителів. Її рідні та знайомі вірили, що вона теж викладатиме. Проте Анна мріяла стати медиком. Тому вже в дві тисячі десятому гордо носила бейджик, на якому виразними літерами вказана посада – сімейна лікарка. А вже через три роки їй запропонували очолити лікарню та реформувати медзаклад.
Почала будувати центр з нуля, з того, що ми мали. А мали ми майже нічого. Я мала команду, ентузіазм, відсутність фінансування.
До завдання змінити систему лікарка поставилась відповідально, тому ніякі перешкоди не стали їй на заваді.
Ми обновили автопарк, ми почали будувати дві амбулаторії у нас на території. Ми відкрили проекти «Клініка дружня до молоді» для надання медичної допомоги підліткам. Ми відкрили школу здоров'я, співпрацювали і співпрацюємо з такими міжнародними організаціями, як Всесвітня організація охорони здоров'я.
Чи не найбільшим випробуванням для медиків став ковід дев'ятнадцять. У розпал пандемії лікарі працювали двадцять чотири на сім, аби врятувати життя інших. Найстрашніші наслідки коронавірус мав для родини Анни.
Я вірила в цей вірус, не вірив мій чоловік. Від ускладнень від ковіду на другій хвилі він помер. І це ще стало таким рушієм.
Ще рік тому жінка вважала, що це найстрашніше, що могло статися. Проте двадцять четвертого лютого нинішнього року доля знову додала випробувань.
Зазвонив телефон о п'ятій двадцять, здається, зателефонувала моя Троюродна сестра з Києва, вона живе, мешкає, вже повернулася і мешкала в Бучі. І я почула звуки сирени, вона сказала: «Аня, почалась війна».
Після розмови Анна почала думати про роботу. Того ж дня, зібравши колектив, було вирішено – медзаклад працюватиме.
Ми організували, провели бистрий, швидкий таку нараду щодо забезпечення бензину, медикаментів і організації в тих умовах, в яких ми вже були. Десять днів ми працювали вже під звуки сирен, ми працювали вже в нових умовах, не тільки тому, що ми несли відповід... несли відповідальність не, не тільки за працівників, а за пацієнтів, які в нас були на, на території центру.
Жінка згадує, щодня Пологівський район потерпав від ворожих обстрілів. Розпочалась масова евакуація. Половина лікарів поїхали. Пані Анна ж вирішила залишитись.
Для себе я прийняла рішення, що я буду залишатись максимально довго, довго на своєму робочому місці, наскільки це можливо.
Пологи рашисти повністю окупували третього березня. Тоді місто залишилось без світла, зв'язку та води. Навіть за таких умов лікарі продовжували роботу.
Лікарня, поранені, операційні, холодно. Ударною хвилею дуже, ну, більшість вікон у нас було знешкоджено. В приміщенні плюс п'ять, плюс сім. Опалення немає. Ми працювали в верхньому одязі. Ми вже, ну, які, про який білий халат йшло умови, знесли всі, які могли знести опалювачі, пішли в дію всі наші генератори, які є.
Згодом окупанти прийшли і до медзакладу. Зайняли кілька поверхів, медикам вже залишили для роботи один поверх. одинадцятого квітня пані Анна виїхала з міста. Жінка вимушена була покинути улюблену роботу та стареньких батьків. Пропрацювавши сорок днів в окупації, вона залишилась прикладом для колег та рідних. Проте в безпеці її наздогнав синдром вцілілого.
Я жаліла, що я виїхала, я вважала, що я зрадила своїх рідних, свій колектив, свою роботу.
Жити у відчаї довго Анна не змогла. Жінка зрозуміла, що неважливо де і як, але вона все одно має допомагати тим, хто залишився під обстрілами. Лікарка почала керувати первинним центром віддалено та передавати гуманітарку до Поліг.
Я була і вантажником, і водієм, і логістом, і відправляла. І я почала, відкрила для себе нову е, таку роль в своєму житті – це волонтер. Логістично ми це змогли спільно з машиною Де Ес Ен Ес відправляти ліки, гуманітарні ліки, аптечні ліки, продукти, засоби догляду, гігієна для медичних працівників, для населення, для кожного.
Допомагаючи іншим, Анна вірить, що Україна найближчим часом переможе і вона повернеться до своєї улюбленої роботи у рідному місті.
Я вірю, що ми повернемося, що ми відбудуємо. Я вірю в Зе Ес У. Я Кажу своїм працівникам, не маєте права здаватися, не маєте права впадати в відчай.
За професіоналізм, мужність та стійкість у боротьбі за здоров'я українців Анну нагородили орденом Святого Пантелеймона. Така відзнака мотивує медиків працювати ще більше та своєю працею наближати країну до перемоги. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Свою невеличку квартиру вона перетворила на майстерню. Від початку повномасштабної війни запоріжанка Сніжана почала шити одяг для військових. За п'ять місяців виготовила понад тисячу футболок. Що треба, аби створити цей предмет одягу та як організований весь процес роботи, розкажуть наші журналісти.
Щойно ворог ступив на нашу землю, діти пані Сніжани виїхали за кордон. Її також хотіли забрати, але жінка твердо вирішила залишитися вдома та допомагати країні.
А ми вже пожили своє, і ми повинні тут бути, повинні допомагати. Бо я чула, що на кожного воїна треба, щоб у тилу було двадцять людей робило.
До війни п'ятдесятишестирічна Сніжана працювала психологом та допомагала іншим. На десятий день вторгнення вирішила припинити свою звичну діяльність та почала шити. Говорить, не могла дивитися, що машинка стоїть без діла. Жінка виготовляла устілки, балаклави, шкарпетки та спідню білизну для військових. З часом почала шити і футболки.
Не вміла ніколи шити футболки, не шила ніколи. Є в мене ще одна така подруга завзята. Вона пошила першу футболку, показала мені, як горловинку робити, бо трошки такий ступор був. Зробили викройки, і воно повний шкаф викройок, і тепер оце таке шиємо футболки.
У помічниці жінка взяла переселенку з Токмака. Альона виїхала з міста сьомого квітня. Своєю історією ділитися не хоче, бо їй досі болить за рідну домівку. Аби остаточно не впасти у відчай, Альона почала волонтерити.
Дівчина вже третій місяць в мене шиє, приходить, каже: Сніжана, я не можу вдома сидіти. Дома остається муж, а вона приходить і шиє в мене без оплати, без нічого, просто волонтери також на такій підставі.
Щоб пошити одну футболку, достатньо пів метра тканини. Спочатку варто заготовити усі деталі, а вже потім братися безпосередньо до пошиття.
Трохи отак нарисую, обведу викроючку, чик-чик, вирізали.
Раніше за день могли виготовляти десять футболок, зараз шиють вдвічі більше. Зізнаються, з часом набили руку та вже можуть виготовити один виріб за хвилин двадцять-тридцять. Жінки працюють щодня понад сім годин, а якщо терміново треба відправити футболки на фронт, то і вночі.
Був такий один раз, коли я усю ніч шила, сорок футболок за ніч пошила. Вийшла вся в синяках така.
<laughs> Спадки хочеться. Ну, сорок футболок ми віддали хлопцям.
Пошиті футболки жінки передають на нульову лінію, також у медзаклади пораненим бійцям.
Хтось збирає на байрактари, хтось на тепловізори, но футболки також важні. Це як захисна рубашка.
До футболок волонтери додають жовто-блакитних янголів. Вони оберігають військових від ворожих куль. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. І на цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
В індійському Ченнаї фінішувала сорок четверта Всесвітня шахова олімпіада. Тріумфально на ній виступила жіноча збірна України. Наші дівчата не зазнали жодної поразки, здобувши сім перемог та чотири протистояння, завершивши в нічию, і посіли перше місце серед ста шістдесяти двох команд. Додамо, що це другий успіх українських шахісток в історії виступів на олімпіадах. Попередній тріумф був у дві тисячі шостому році. У футбольній лізі чемпіонів відбулися повторні матчі другого кваліфікаційного раунду. Київське «Динамо» у двоматчевій дуелі упоралося з австрійським «Штурмом». Після першого поєдинку, в якому кияни здобули мінімальну перемогу один нуль, у повторному довелося понервувати. Австрійці мінімально перемогли в основний час і за підсумками двох матчів перевели гру в овертайм. В першій додатковій п'ятнадцятій хвилинці молодий динамівець Костянтин Вівчаренко забив після чудового пасу Віктора Циганкова. В другому екстратаймі забив же сам Циганков і приніс киянам перемогу. У наступному раунді «Динамо» зіграє з португальською «Бенфікою». Українська тенісистка Людмила Кіченок у парі з латвійкою Оленою Остапенко пробилися до однієї восьмої фіналу хардового турніру у Торонто. У першому колі вони обіграли представницю Норвегії Ульріке Ейкері та американку Кетрін Харрісон. У першому сеті Кіченок та Остапенко відіграли шість сетпоінтів та забрали сет з п'ять три. У другому сеті практично вдався камбек із рахунку п'ять два. У вирішальному третьому сеті, який проходить за правилами супертайбрейку до десяти очок, українсько-латвійська пара спочатку не реалізувала два матчболи, потім дівчата врятували один і згодом закрили суперниць. Далі Людмила та Олена зіграють із переможницями матчу Анна Бондар – Угорщина, Кімберлі Цімерман – Бельгія, Софія Кенін – С Ш А, Юлія Путінцева – Казахстан. В Румунії триває чемпіонат Європи з гандболу серед чоловічих команд віком до вісімнадцяти років. Після стартової перемоги над австрійцями збірна України зустрілася з командою Словаччини. Початок знову виявився складним для синьо-жовтих. Але, як і в матчі проти австрійців, наша команда зуміла наздогнати суперників. За п'ять хвилин до кінця першого тайму рахунок став нічийним – десять десять. Однак словаки повернули собі перевагу ще до перерви та утримали контроль над грою у другій її половині.
У чому їм дуже допоміг воротар. У підсумку збірна України поступилась двадцять один двадцять п'ять. Наступний суперник жовто-блакитних у груповому турнірі – збірна Естонії.